Слава Ісусу Христу! Мир вам і благодать від того, який був, є і гряде Господь Вседержитель. Мир вам від церкви Молодіжна. Сьогодні я є в вашій церкві разом. До вашого служіння, я правду кажу, я готувався цілий місяць, лютий. Як брат Павло подзвонив, запросив, я готувався. Як готувався? Даже постився. Я знаю, що це не просто вибрати діяконів, зробити якийсь обряд. Я розумію, це набагато більше, бо я і діяконом був, і 27 років вже служителем церкви Молодіжна. Я знаю, що воно є. І Давид сказав такі слова, що я вимисли человеческие ненавижу, а закон Божий я люблю. Видумки людських є дуже багато. І воно внедряється. А ви полюбить закон Божий, правду Божу, заповіді Божі. Це набагато гірше, більше. Я прочитаю ось такі слова. І з цієї причини я тобі нагадую, щоб ти розігрівав Божого дара, який я через рукопокладання моїх. Бо я до того готовився, дорога церква, бо ми будемо вложити руки. Це не просто, щоб ви бачили той пресвітер чи інший, щоб через наші руки ось ці молоді браття получили якогось дару. Це не іначе. І через моє рукопокладання я тобі нагадую, щоб ти розігрівав той дар. Я, браття, старший куток, який ми маємо дар, щоб возложити наші руки, і через цей руки наші зійшов дар. Може, хто думає, дар зразу ісцілення, дар чудотворіння, дар воскресіння мертвих. А боятися Бога – це є дар чи ні?
Давид закликає і каже: прийдіть до мене, діточки, я навчу вас страху Божого. Сьогодні потрібно, це є дуже велике має значення, страху Божого навчу я вас. Не так то легко навчити, не так то воно і передається, той страх дітям нашим, братям молодим. Вони виросли в сьогодення і передать щось. Я вам нагадаю, як моя мама мала дар видіння, дар пророцтва. Вона трудилася в церкві, додому їздила, навіть Іван Зінчик з Канади приїжджав до неї. Вона відійшла в вічність 27 років тому назад. І мені сниться вночі сон. Мама прийшла до мене, пройшло 2 чи 3 дні, мама прийшла до мене і кажу: мамо, та ж ви в Царстві Божому. Чого ви прийшли? А вона каже: я прийшла, сину, сказати тобі, щоб ти був, як ти хочеш бути зі мною там, де я, то я прийшла тобі сказати, будь твердий і мужественний. І не стало мами. Я 27 років борюся за те, щоб я був твердий і мужественний. Щоб бути в Царстві Божому, це не так просто. Бути твердим в діях, в поніманні, в розумінні, мати твердого духа. Пам'ятаєте, Господь до Ісуса Навина каже, по-моєму, там 6 і 7 разів, він каже, я тобі кажу, щоб ти був твердий. А в кінці каже, а я тобі повеліваю. Знаєте, це воєнний приказ. Воно розсужденню, казали, не подлежить. Бо Бог сказав, я тобі повеліваю. Я сьогодні тим братикам, які будуть ставати діаконами вашої церкви від імені Бога, це буде дар ваш. Якщо ви будете тверді і мужественні, Бог буде посилати вам твердість духа. Ви будете правильно мати розуміння, вас не соблазнять сьогодення, ніяка вже наука не восстане, ніякі вже учителя не будуть збавляти нас з дороги. Повеліваю тобі, будь твердим і мужественним. Розігрівай той дар, який ти получиш через моє рукопокладання, ти його получив. А сьогодні я звертаюся до ваших братів через наше рукопокладання. Боже, очисть мої руки.
Йов казав, піднімав руки, пам'ятаю, він казав: мої руки чисті, і нет порока на руках моїх. Та ми гарно миємося. Нет порока на руках, і потому молитва моя чиста перед Богом. Це важно. Ми помолимося. Я маю що говорити й довший час, але немає часу. Ми помолимося, щоб і нас Бог освятив, тих, які будуть ложити руки. Щоб Бог дав хоч і крихіточку діаконам дара, пізнання Божої волі Господньої, щоб він спочив маленький, а ти його розогрівай з кожним днем, не потуши. Не потуши сьогоднішнім днем нашого життя, а розігрівай його. Кожен день провіряй, горить чи тухне, палає, чи тільки просто димок іде. Ну і ще одне місце я прочитаю. До Давида прийшли із синів Веніамінових і Юдиних до твердині Давидової. Давид вийшов їм назустріч <clears throat> і, відповідаючи, сказав їм: якщо ви прийшли до мене з миром, щоб допомагати мені, буде моє серце з вами як одне. Якщо ви тільки прийшли, щоб зрадити мене і супроти ворогів моїх, то нема обмани в руках моїх, Бог це бачить. І зійшов Дух Святий на Амасая, голову 30 воїнів прийшло. І він показав і каже: мир, Давиде, тобі, з тобою, сину Єсею, є Бог, мир тобі, мир тому, хто тобі допомагає, бо допомагає тобі твій Бог. І прийняв їх Давид, і поставив їх в ряди війська. Я, брат Павло, бажаю тобі, ми в одному місці живемо, такі великі дві церкви. 6 воїнів сьогодні ти приймаєш собі на допомогу. Давид вийшов їм на зустріч і каже: ви з миром прийшли до мене допомагати мені чи бити по руках? Я говорю, так воно і є, замість допомоги б'ють по руках.
І на одного із 30 сходить Дух Святого Бога і каже: мир тобі, Давиде, мир, бо з тобою є Бог. Ми бачимо, що Він допомагає тобі. І Давид ободрився і поставив тих 30 воїнів в ряди війська Божого. Нехай ці молоді братики, нехай, я би хотів, щоб сьогодні зійшов дійсно Дух Святого Бога на це зібрання і сказало пророчество: да, я помазую 36 воїнів, які будуть допомагати тобі, будуть поважати. Він в молодих роках, але він чином старший, будуть помагати тобі, будуть молитися, діякона за тобою, будуть слухатися, будуть поважати. Це сказав Дух Святий. І Давид каже, я поставив їх в ряди війська. Чуєте, молоді браття? Військо Боже! Військо за правду, за істину, щоб отражати всі стріли лукавого тільки іменем Ісуса Христа. 80, Господь каже, вибери собі, Мойсей, 80 старших із Ізраїля і приведи їх до Скинії. Я візьму, дивіться, я візьму від духа твого, я буду говорити з тобою. Спочатку пише, Господь каже, я буду говорити з тобою. Павло, як би я бажав тобі, молодому, щоб Бог з тобою говорив. Алілуя! Я буду говорити з тобою, я візьму від духа, який на тобі, і я дам тим 80 мужам старшим, які є в Ізраїлі. Як добре, коли Бог з пастиром говорить. Як добре, коли пастир з Богом говорить. Ви знаєте, воно відчувається, спочиває ласка Божа, Дух Святий наповнює. Я візьму від Духа Твого. Як добре, брати і сестри, взяти Духа, який спочиває на пресвітеру церкви. Він помазаний Святим Духом, наповнений ласкою і силою Божої благодаті, Дух Божий на ньому спочиває. Я візьму від тебе. Ви думаєте, що тільки в старому заповіті? А сьогодні не те ж саме. Помазаний церкві Бога Ізраїля. Господь каже, ангелу церкви скажи Філадельфії.
Так говорить вірний і істинний, який має ключ Давида. Він закриє, і ніхто не відкриє. І він відкриє, і ніхто не закриє. Ти небагато маєш сили, но ти сохранив слово моє, і я тебе сохраню від спокуси, яка гряде на всю землю. Як добре, дорога церква, щоб такий пастир був. Я загалом говорю, в нашій Україні, в нашій місцевості, в нашому місті. Вимисли чоловічеські я ненавижу. А закон Божий, а це треба знати. Треба мати уста помазані, розум помазаний. Це видумка людини. Чи від Господа прийшла мені така думка, чи таке повеління? Нехай Бог благословить нашу молитву зараз, нехай Дух Святий зійде на всіх нас, і сила Всевишнього нехай нас осінить. І рождаєме через тебе буде святе. Ми читали недавно, Господь сказав до Марії через ангела: ти родиш сина, даш йому ім'я. І він спасе людей від гріхів. Нехай це зібрання буде благословенне Богом. Алілуя! Нехай Дух Святий зійде на всіх слухачів. Нехай ласка Божа і мир Божий наповнює наше серце. Йому слава. Ми зараз преклоняємо коліна, помолимося.